Ну, це було очевидно, тому що це ми, ну, всі майстри про це казали, що свята вони нам будуть згаджувати, і я попереджала про те, що вони будуть навмисно обстрілювати житлові будинки для того, щоб, ну, типу, у вас буде день жалоби, а не святкування і так далі, тому подібне. Знову питання шукати, давайте так, логіку і повод у діях ворога, так вони нас тероризують і без Різдва, розумієте? Ну, типу, ми, звісно, зараз подивимося, але приурочувати це до, ну, коротше, до чогось. Да, тема п'ятірки Пентаклей, бо тут, хто не знає тему, про що говорить п'ятірка Пентаклей, це буквально два поколиханих жебрака, да, каліка і жебрак, ідуть повз церкву. І на цій карті, тобто тут оце вітражі типу церкви, да, храму, церкви, якоїсь такої історії. І історія цієї карти полягає у тому, що вони або, не маючи матеріальних благ, можуть зайти до церкви, долучитися до духовних благ, або пройти вповз і залишитися і без матеріальних благ, і без духовних благ. Да? Тобто це прямі відсилки на церковні історії. Якби питання до християнства нашого ворога, ну, вони кончені. Вообще, ну, не бачу сенсу розглядати їх в контексті якоїсь віросповідання.
Угу. Чи будемо ми бачити таку ж ситуацію на Новий рік?
Є, да, тенденції на те, що щось подібне вони і до, ну, коротше, і в Новий рік будуть в період, в принципі, період свят у нас він є максимально загрозливим. Він є максимально загрозливим і розтягнутим по кількості, тобто симбіозу там шахедних атак, ракетних атак, вкупі всього, тобто більше летить, менше летить, але летить, прям летить. Все.
Чи, можливо, ви дивилися ситуацію по регіонах? Так, тому що ми сьогодні мали масовану ракетну атаку, особливо на Харків, також постраждалих, і це житловий будинок у Кривому Розі. Чи на Новий рік? Захід, Схід?
У нас останнім часом під загрозою, в принципі, вся Україна. Тому що, на жаль, у нас, якщо сьогодні не обстріляли когось, то це не означає, що в тенденції не обстріляють когось на завтра. От у чому проблема. Ну, тобто, це і за їхніх давайте так, не зупиняючихся напівмасованих атак, отаких от, де там летить стая шахедів і летить майже кожну ніч. Ну, день, два, три. У нас захід України не залишають у спокої, це треба розуміти, ця тенденція нікуди не поділася, вона як почалася приблизно місяць тому і по західній частині нашої держави почало летіти набагато більше по тиловим об'єктам, так воно і продовжується. Така сама актуальна загроза для Києва. По всім тим, якби, нашим областям, по яким летить зазвичай, як летіло, на жаль, так і буде летіти. Ну, тобто тут роздивлятися окрему область для того, щоб чути, да, є загроза більша, менша, але є. Ну, от буквально так.
Яка буде ситуація ось у наближених до фронту містах, тому що зрозуміло, що їх обстрілюють найбільше?
Така сама, як вона і є. Ну, у нас фронтова лінія, ну, вона по факту просто зсувається, вона лізе поступово, десь швидше, десь не швидше. Обстріли як були, так і продовжуються. На деяких напрямках, наприклад, там на Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку, вони посилюються максимально. На Донецькому у бік ще й Дніпропетровської області регулярно, наскільки це в їхніх, да, якихось там силах лупити в той бік. На Запорізькому напрямку воно все летить по Запорізькій області на місто Запоріжжя. Ні, ну, Херсон взагалі молчу, його тероризують максимально постійно і вдаються до полювання на людей, і ця тенденція нікуди не дівається у Херсоні.
Але дивіться, на свята у нас ворог особливо любить, зрозуміло, так це утрировано, зробити якийсь масований терористичний акт, вдарити по торгівельному центру. Минулого року це було Дніпро і житловий будинок з величезною кількістю постраждалих. Чи буде цього року?
Да, скоріше за все так. Я ж про це і кажу, бо загроза на трійку мечів, яка випадає на навмисне влучання в житлові об'єкти для того, щоб зробити не свята, а день трауру та жалоби, вона прослідковується до кінця усіх цих святкових, якби, да, ну, на наших святкових днів.
Сьогодні ракета пролетіла 140 кілометрів у повітряному просторі Молдови та Румунії. Що це було і як взагалі, що кажуть карти про це?
Повторення ситуації, карта ностальгії, таке вже було. Якщо ви думаєте, що буде якась реакція, окрім, ну, буквально, ми таке вже бачили. Все. Чи буде якась реакція? Ну, якась емоційна водяниста історія по тузу кубків. Тобто, можливо, емоційна заява так, але не більш того.
Це цілеспрямовано було зроблено?
Ні, не зовсім. Це я не скажу, що це було прямо цілеспрямовано. Вони все одно обмежувалися межами наших кордонів. Те, що воно там якось запрограмовано, скоріше за все, і пішло там, да, на, ну, не знаю, на якийсь розворот, щоб залетіти, ну, це виключно ось так виглядає.
Тобто це не було таким моментом залякування певним?
Залітало вже і в Молдову, і в Румунію не перший раз, і на територію Польщі не перший раз, і шахеди, і ракети, і що хочеш. Ви бачили якусь реакцію? Ну, так а чого вона має бути цього разу?
Так, ціль росіян – це об'єкти енергетики. Це сьогодні повідомив міністр енергетики Грушко. Це не новина, але наступне питання: що буде зі світлом? Давайте так, кінець цього року, початок 25-го.
Випадала тенденція на блекаути часткові блекаути по Україні. І ця тенденція випадала і на кінці того тижня, і на початку цього тижня. Я про це казала на багатьох інтерв'ю. І ця тенденція зберігається. Тобто це не остання за цей рік атака на енергетичні об'єкти, на ТЕЦ, на воду, на оцю всю історію. Тобто це прослідковується і воно залишається актуальним.
Буде тривати і надалі.
Да, звичайно.
Чи матимемо ми якісь великі ураження, масштабні? Ну, тому що я для чого, чому питаю, тому що зараз є ураження, є влучання, але якоїсь такої масованої загрози ми, на щастя, не бачили.
Да, є тут в мене випадає, що є загроза знову-таки для якихось вибіркових точок. Тобто це там не прямо по всій Україні, але серйозна загроза до руйнування якихось вибіркових точок, да, залишається.
Угу. Знову зараз в соцмережах бачила обговорення стосовно мобілізації жінок. Чи можливо вона і в якому форматі, якщо так?
А всіх жінок навряд чи. Ні. У мене єдине випадає як ймовірність розширення якихось груп. Тобто, можливо, це не про повну мобілізацію жінок, а до чи розширення списку професій, чи залучення, чи якесь часткове залучення, там, окрім медиків, іще когось. От якась отака от історія. Тобто це про часткове розширення діапазону, хто і як може і має бути задіяним до військової служби, наприклад, в тилу. Ну, от, наприклад. Тобто ось це от в такому ключі. Це не про масштабну мобілізацію жінок, а про якісь розширення категорій для жінок.
Тобто це не буде примусовим?
Не зовсім. Це все одно буде мати бюрократичні і документальні наслідки. Воно все одно випадає, ну, грубо кажучи, там, наприклад, там жінка, медикиня не просто має стати там на облік і продовжувати працювати там у лікарні, наприклад, а має бути задіяна в якійсь частині, тобто прям зобов'язана. Тобто певні зобов'язання це накладає все одно. Воно розширює якийсь жіночий контингент і накладає якісь певні зобов'язання. Така тенденція і такий якийсь розгляд у такому ключі, він випадає.
Угу. Ось буквально щойно в телеграм-каналі повідомили, що днями дрони СБУ влаштували пекельну бавовну на складі боєприпасів у Ростовській області. Чи будуть і надалі, і наскільки масштабно надалі наші ЗСУ, наші військові будуть бити по Росії?
Ну, на наші спецоперації розклади всі вказують. Там декілька їх випадає, там і питання якихось можливих просувань або операцій військового характеру, типу невеликих контрнаступальних до періоду інаугурації Трампа, як демонстрація, що ми щось можемо, це перший момент. Другий момент, із того, про що можна говорити, є якась тенденція на те, щоб кого-небудь потерять з кінцями, відправити на концерт Кобзону, там щось подібне готується, підготовка йде. Третій момент, випадає от такі от повітряні нальоти, операції, ураження якихось об'єктів військових на території РФ, вони нікуди не діваються, вони в постійній розробці. Є питання до прильотів і якихось операцій, які розробляються по окупованим українським територіям, тобто, можливо, там удари по Криму, знову от якась отака от історія. Тобто це воно все є, воно все в русі, і отут от якраз ми не зупиняємося. Тобто ми як рухалися у цьому напрямку, дестабілізувати ситуацію в РФ таким чином, так ми і рухаємося.
Ми з вами обговорювали обстріли, але я не запитала вас про Орешник, тому що ось на нещодавній своїй прес-конференції Путін вкотре так голосно всіх залякував цим Орешником, пропонував Києву визначити цілі і там далі, і так далі, позмагатися. Ну, коротше, я думаю, всі це знають. Чи є все ж таки реальна загроза?
Для Києва залишається загроза. З самого початку, коли його застосували перший раз, мені задавали це питання, в мене випадав як потенційна ціль для удару Київ, і що у нас зберігається до кінця року приблизно тенденція на те, що він може його застосувати у таких демонстративно-політичних цілях. Тому, да, у нас ситуація з Орешником все ще актуальна.
Угу. Так, хотіла вас ще запитати про податки для ФОПів. Вони будуть діяти вже з 1 січня. Ми вас з вами частково обговорювали цю тему в нашому минулому інтерв'ю, але і також ви зазначали, що нас чекає велика економічна криза. Чи спричинить це все масове закриття бізнесів? І що далі ми будемо бачити ще, виходячи з цих новин всіх в економіці України?
Уже спричинило до певного закриття і до стану відлюдника. А стан відлюдника – це не тільки про закриття, це про працювання в чорну.
Да, людина ФОП закрила, а діяльність не звернула, наприклад, да, і приймає просто платежі будь-якими іншими обходними путями або налічкою. В тінь економіці. Хто виграв? Ніхто не виграв. Окрім того, хто тепер так робить, щоб не сплачувати податки. Будемо мати дійсно тенденцію на закриття по сімці пентаклей, будемо мати кількість малого та середнього бізнесу в Україні набагато менше, ніж ми мали за останні роки. Да, і це спричинить сраку.
Якщо ми говоримо про таку глобальну для України економічну кризу, окрім складної ситуації для ФОПів, що ще ми будемо бачити?
У нас є тенденція на зменшення там фінансової підтримки і обороту бюджету внутрішнього, і там є загрозливі тенденції, пов'язані з зростанням усіляких ставок, курсу долара, зростання цін і за підвищення тих самих податків і так далі, тому подібне. Тобто будемо мати дійсно достатньо таку кризу, дефіцит бюджету у нас колосальний, він буде наростати, у нас немає зростання економічного, ну, коротше, бідося у нас, і ця бідося у нас на 25-й прослідковується, офігеть як, але ж у нас найкраще примітивне рішення. Давайте піднімемо податки, щоб наповнити бюджет. Боже, які ви молодці! Як класно, коли люди, які роблять і приймають економічні рішення, ніхіра не тамлять в економіці. Просто клас, абсолютна логіка, огонь. Логіка випускника 11 класу. Ну, от чесно. І це страшно, і це сумно. Тому що у нас зараз економічною складовою уряду керують, там є, якщо і є декілька особистостей, які вообще шарять, що відбувається, і як шоково і кризово треба діяти в цій ситуації, в якій ми знаходимося, там якщо буде три каліки, то ми низько їм вклонимося. Всі інші – це популісти, чесно, вивезуть в пакетах в ліс також так популісти-дегенерати, які в економіці шарять так само, як я не знаю, як я в балеті, понімаєте? Тобто ніяк.
Давайте трошки пройдемося по питанням з наших коментарів. От, власне, одне з найосновніших – це про Третю світову. Чи реальна Третя світова і що її може спровокувати?
В гібридному варіанті вона вже йде. Коли я кажу гібридний варіант, це суміш військових дій з політичними діями. Це називається гібридна війна. Гібридна війна, Третя світова, як така, вона вже відбувається. Якщо ми говоримо про прямо війну Третю світову, як у уявленні Другої світової, то зараз ще ні, але, на жаль, градус того, що ми можемо до неї скатитися в найближче приблизно 5-7 до 10 років, дуже висока.
Глобальний апокаліпсис. Також в коментарях активно пишуть, що світ зараз йде до глобального апокаліпсису. Чи погоджуєтеся ви з цим? І, ну, взагалі, що думаєте з цього приводу?
Ну, у нас про апокаліпсиси люблять, в принципі, знаєте, там глобально розганяти. Чи в кризі ми, як світ, да, в кризі? Чи можна це назвати апокаліпсисом? Ну, не дуже. Ми просто переживаємо чергову кризу, таку дуже серйозну, яка веде за собою велику низку наслідків і так далі. Але так, щоб нас прям там завтра вбив метеорит, вибухнуло сонце, я не знаю, або ще якась така тенденція, ні, такого не прослідковується. От, щоб нас була ядерна війна, теж поки не прослідковується, дякувати всім богам. Але давайте так, період трансформації у світі не найприємніший.
Як довго буде тривати ще цей період? Чи не можна точно сказати?
Ні, ми ще точно не скажемо, у нас там цей перехід, ера Водолея, все прекрасно, поствійськові наслідки, питання холодної війни. Коротше, якщо ми котимося до потенційної третьої світової років там через, грубо кажучи, 5-10, то там ще один завиток. Це довготривалі процеси, в яких у нас іде з вами зростання, спад, деградація, еволюція. Ми таке вже переживали, людство таке переживало. Коли ти цікавишся історією, для тебе те, що відбувається зараз, не є новиною або предвісниками всадників апокаліпсиса. Ні. Ти просто дивишся на це як на чергову затяжну кризу.
Як Китай в наступному році впливатиме на геополітику?
О, це вообще прекрасна історія, враховуючи ненависті Трампа, тому що срачі нам обезпечені. Прямо вообще хорошо. Китай буде щось намагатися мутити, пов'язане із своїми договорами по дияволу, причому такими серйозними, тут щось шукати союзників, впливати на частину, да, півкулі. Скоріше за все, я так розумію, Трамп буде достатньо агресивно налаштований на питання колеса фортуни, тут бізнесу або чогось подібного, скоріше за все, і питання інвестицій, які є всередині Китаю. І ми будемо бачити таку економічну зарубу там. Коротше, весело буде.
Угу.
От, буде весело.
Хто переможе?
Та тут іще чорт його зна, хто переможе, і чесно вам кажу, тому що тут оце якраз і є певним напруженням, бо холодна війна у них не закінчується і закінчуватися не буде. От, але тут не в найкращій позиції Китай, для якого втрати, які може їм завдати Трамп, суттєві. Да, воно все одно бахне по економіці США, але тут, коротше, не в найкращому положенні буде Сі Цзіньпін.